Черкащанка Анастасія Ярухович-Зінченко розповідає, як з'явилася ідея розфарбувати старий паркан. Каже, проживає поряд і разом з трирічною донькою часто грається на цьому майданчику.
В нашому дворі проживає більше тридцяти п'яти дітей, які кожного дня тут граються. І захотілося розмалювати їхнє дитинство ще яскравішим зробити, щоб вони бачили не сірі стіни, а яскраві кольори.
Втілила ідею Анастасії її подруга-художниця Христина Шинкарчук разом зі студентами Черкаського художнього коледжу.
Якщо я наношу один слой, інший вже гарно лягає. І є такий гарний блиск.
Христина Шинкарчук говорить, спочатку злякалася, коли побачила такий великий паркан, але потім розробила ескізи.
Малюнок за малюнком народжувались інші якісь ідеї. І ми, е, моя перша ну, зауваження і наполягала я на те, щоб вони з'єднувались все ж таки невеличкими хвилями, якимись заокругленнями, е, щоб все-таки поєднувались.
Художниця говорить, що кожен малюнок намагалася зробити з певним підтекстом.
Крила. Крила як символ десь батька і матері і е, захисту. Е, і вийшло як фотозона. Вони основні, вони е, білі, і е, хвилі, які біля е, цих крил, е, вони підкреслюють чистоту цих крил.
Долучилася до створення арт-проекту художниця Ірина Фуркало.
Це я малювала зі, з моїм двоюрідним молодшим братом. Ми захотіли щось більше для підлітків, для постарше, не дуже для маленьких дітей.
Каже, зобразила поліцейську будку «Корабель» з серіалу, а ще дерево ельфів та двоє дітлахів.
Такий пейзаж, вони дивляться на гори, вони дивляться на свій ліс і вони думають, вони вже не діти, але вони вже майже підлітки, вони думають, як вони будуть починати своє життя.
п'ятдесят літрів розчинника, двадцять літрів фарби та пензлики придбав підприємець Микола Бондаренко. Говорить, це його п'ятий проект такої громадської розмальовки у Черкасах.
Ну, мені взагалі не подобається багато сірих просторів в місті Черкаси, які, по суті, вбивають розвиток наших дітей, да, вбивають, тобто вони не бачать цікавих, красивих малюнків. Ця стіна, вона була в похабних написах, сіра, заляпана.
Гелена Мазур, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.